Мої любі стрільці, давайте ми подивимося прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами я, Марія, і у нас стрілець. І спочатку для стрільця ми витягнемо, які відчиняються двері в наступному році. Інтрига. Угу. Є певні незавершені справи у вас, і ви маєте повернутися у щось вами, можливо, забути, можливо, не пропрацьоване, можливо, це будуть варіанти ваших сумнівів, ваших страхів, ваших якихось пропрацювань. І думаю, я так думаю, що там залишилося буквально чуть-чуть, да, як кажуть, гештальт не закритий. От тепер він закриється, тільки нам треба зайти і поправити, зробити поправочку. Ми візьмемо прогноз на дванадцять домів, але поки, поки так. Реально. Як говорить оракул, що справді нам для того, щоб е, мала бути картина повна «Я є», «Я буття», слід звернутися до певних маленьких травм, справді дитячих, незначних, ну, можливо, і не дитячих, да? Ну, в більшості для того, щоб я зрозумів вся, всю сутність, да, що врешті-решт робиться, я маю звернутися до старих своїх програм. І тоді буде повна картина, розуміння себе, круто. Ну, насправді, непогано. Давайте подивимось. Я вже помішала карти, але щось попросилася ще. Ви, ви в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, гляньте, ви входите в ті двері, врешті-решт, вас зустрічають ті самі люди, старі знайомі, і вони кажуть, що ви просто перевершили всі їх, їх очікування, секундочку, їх очікування. Але в цьому житті вам це важливо, тому ви і погоджуєтесь на ці двері, на ці кроки. Якщо ми подивимось, охо, як смішно карти викидаються, я просто хочу сказати, що вони дещо перевернуті. Тому будемо розбирати більш детальніше. Дом роботи, дом партнерства. Чудово. Рада. Рада, що все стабільно, спокійно. Десь оп, як грається Плутон, да? Так, чудово. На роботі вас очікує деякий прогрес.
Супер. На роботі вас очікує прогрес в тому ваших досягненнях. Мабуть, має бути ситуація там, де ви маєте закріпитися в своєму статусі, і по ділам вашим вам будуть повертати ваші заслуги. Причому в задоволення, причому в те, про що ви мріяли, от вам будуть надходити, надходити додаткові кошти і в плані того, що будуть якісь нові можливості для того, щоб заробити ще більше грошей. Тому фінансово ви в нас ем, шукач, шукач, причому будуть варіанти, знаєте, такої вам допомоги. Можливо, там хтось говорить роду, да, можливо, родові допомоги, але в більшості із всіх варіантів, які ви вже знаєте, ви обираєте той, ну, навіть сублімуєте певні джерела вашого прибутку, і воно якось стикується, ви виходите точно на рівень, який радує ваш рід, отак, навіть не сім'ю. В сім'ї реально вони говорять, що в роду, в сім'ї, вони говорять про те, що ви робите шалений крок уперед, у вас йде повна така цікава трансформація, вона миттєва, да? От в якийсь момент стріляє, і ви попадаєте в просто туди, де ви мали бути, де ви на це повністю заслужили, і ви будете повністю задоволеним життям. Супер стрільці, я вас, за вами безмежно рада, і якщо вам не вдасться виїхати, можливо, в інші, на іншу територію, то принаймні у вас буде можливість досить непогано реалізуватись тут на місці. Хто бажає будиночок, можете купити. Єдине, що є певний затор, що не всі люди вас зрозуміють при такому стрімкому виходу до моменту майстра, навіть я би сказала, ви будете майстер своєї справи, майстер свого життя. Не всі люди вас зрозуміють, і ви маєте бути до цього готові. Угу. Змінюється круг, змінюється, змінюється ситуація стосовно ваших е, якихось там компаній і так далі, де нестиковочка, ви бачите, як вони живуть, але вони живуть повз вас, не втручаються у ваше життя, а ви не можете втрутитись в їхнє життя. Тобто оця ваша соціальна е, така, ну, таке проситься російське слово, але ваше таке, таке соціальне буття, соціальний прогрес, він не стикується з тим, що було колись. Тому тут буде маленький дисбаланс. Яка порада для вас? Знайте, що для кожного періоду мають бути певні люди, які будуть йти поруч з вами, в яких ви будете вчитися, які вас навчать. Ну да, це є вашим уроком, тому приглядайтеся до іншої категорії осіб, подивіться, зробити роботу над помилками, можливо, вам вже і не варто зациклюватись на цих людях, да, або навпаки, зайдіть і розберіться, для чого вам були ці люди взагалі потрібні. Ще є такий маленький варіант: в Домі радості вам дозволяється в цьому році мріяти. Мріяти про найкраще, мріяти про пріоритети. З цим, напевно, у вас складнощі, тому що в мене першить горло, але вам варто навіть іноді виставляти пріоритети, ставити найважливіше, що для вас найважливіше. Ну, трохи сумбурно, але, мабуть, так, так воно і має бути. Більш-менш рік для вас стабільний. Ви виходите в переможці, ви закінчуєте старі стосунки, або старі люди, навіть не старі, а старі знайомі, можуть вас визнати в суспільстві, прийняти. Від цього у вас ідуть ще більше, йде ще більше натхнення, і ви бажаєте примножити свій достаток, в рот в цьому буде допомагати. Єдине, що справді от, суспільство може вас не прийняти, ви не будете знати, як вам діяти. Тим не менше, ви, ви йдете по своєму шляху, ви йдете чітко, ви йдете радісно і з благодарністю. І я з благодарністю прийму ваші лайки і коментарі, а ми зустрінемося з вами в наступному дві тисячі двадцять п'ятому.